Доля звела Тетяну і Сергія в Макдональдсі. Дівчина там підроблялася, а хлопець зайшов з друзями перекусити. Між ними відразу пробігла іскра. При однокурсниках Сергій не став демонструвати свою зацікавленість, тож зайшов наступного дня. Але милої чорноокої офіціантки з довгим русявим волоссям він не помітив. Сидів годину, другу, але дарма. Дорога до закладу пролягла й третього дня, і знову безуспішно. Чи не привиділося воно мені? Вже питав себе подумки, крокуючи після пар знову до Макдональдса. Та щойно переступив поріг у відчинених дверях, як відразу зустрівся з поглядом дівчини. Вона посміхнулася, зрозумів, що чекала. Познайомились. Таня навчалася в технологічному університеті, батька не мала. Він подався за кращим життям, коли їй ледь виповнилося 3 роки. Жила з мамою і бабусею. Намагалася гарно вчитися, щоб вступити на державне навчання, і працювати пішла з другого курсу, щоб бути більш фінансово забезпеченою. Сергій – випускник пожежної академії. Він єдиний син у сім'ї. Мама лікар, батько головний інженер на заводі. Вони пророкували своєму улюбленцю кар'єру лікаря і ледь пережили його вибір стати рятівником. Гадали, хай рік другий повчиться, а там перейде в медичний. Та юнак був одержимий своєю мрією. А з Танею вони зустрічалися понад рік. За розподілом Сергія направили в одну з херсонських пожежних частин. Він хотів, щоб дівчина перейшла на заочну форму навчання і теж поїхала з ним. Та її начебто щось не пускало. А втім, місто юності без коханого втратило барви. Вона бродила знайомими вуличками, і вони вже не приваблювали її ні своєю архітектурою, ні оригінальними вітринами. За 3 місяці таки відважилася. Уладнала переведення, заспокоїла домашніх і спакувала валізи. У дорозі їй стало зле. Від монотонного стуку вагонних коліс гупало в голові, безкінечне сновигання пасажирів напружувало. Відчула легке запаморочення і нудоту. Це, мабуть, біляш був несвіжим, подумала про перекус, придбаний у кафе вокзалу. Сергій зустрів на залізничному пероні. Був якийсь насторожений і радий, і не радий, то усміхався, то не міг зв'язати мовлене, перескакуючи з одного на інше. Відвів на квартиру, яку знімав, а сам на чергування. Таня прилягла, заснула. Прокинулася вночі від гострого приступу нудоти. Схопилася, але її повело кімнатою. Зрозуміла, що це не отруєння. Вона вагітна. Зустріла Сергія з чергування і повідомила неочікувану новину.
Та емоції юнака були нещирими. На лиці розгубленість. Ситуація прояснилась через тиждень, коли на порозі їхньої квартири стала жінка. Як з'ясувалося, це до Херсону примчали зі Скадовська Сергієві батьки. Вони були категорично проти раннього одруження сина, тим більше на голодранці, як висловилась його мати. «У тебе ж була чудова партія. Аліна!» – кричала, не вибираючи слів, розлючена жінка. У неї власна квартира, машина, заможні батьки, ще вчиться, а вони вже добре подбали про її самостійність. Що ти будеш робити з цією? Бродить по чужих кутках? Рахувати копійки від зарплати до зарплати? Підеш проти нас, на підтримку не чекай. Самостійний значить самостійний. Викричилася і гупнула дверима в надії, що син не вчинить по-своєму. Та Сергій, попри волю матері, таки залишився з Танею, хоча йому довелося розірвати стосунки з Аліною, на яку його батьки покладали великі надії, і пояснити, що почуттів у нього нуль, більше розрахунок та вигода. У молодят народився Андрійко. Жити в Херсоні їм було складно, заробітки рятівника державної пожежної частини мізерні. Багато грошей йшло на оплату житла, комунальних послуг, продукти харчування. Сергієва мати, як і обіцяла, молодим не допомагала нічим. А батько, правда, таємно від дружини дзвонив до сина, іноді висилав якусь копійчину, аби було непомітно для сімейного бюджету. Таня влаштувалася працювати вчителькою у дитячий садочок. Теж мала невисоку зарплатню, на вихідних вона пекла торти на продажу. Це був її маленький бізнес, що допомагав триматися на плаву. Пройшло 8 років. Сергій наполягав на другій дитині, але завагітніти Таня не могла. Я все життя мріяв про велику родину, шепотів на вухо. Щоб ми збиралися за великим, обов'язково круглим столом, щоб діти ділилися своїми враженнями, а ми їх слухали і раділи. Повірила в його щирість. Уже коли Андрійкові виповнилося 10, вони таки, попри невтішні прогнози лікарів, стали батьками вдруге. Таня народила сина, назвала Віктором, бо йшов лютий 22-го. Велика війна застала їх у Херсоні. Вони пережили окупацію, а потім вибралися на підконтрольну українським військовим територію. За рік Таня з синами виїхала до Австрії, це було їхнє спільне рішення. Виїхала заради Андрія. У хлопця лікарі діагностували різновид неврозу, посттравматичний синдром, спровокований артнальотами та бомбуванням міста. Хлопчик став заїкатися, лякатися найменшого шурхоту. З Вітиком було легше. Він маленький, багато чого не розумів. У Австрії прожили 2 роки. Лікування сина результатів не дало. Навіть психіатри розводили руками. Повертайтеся в Україну, радили. Можливо, затишна сімейна атмосфера покращить стан хлопчика. Можливо, йому не вистачає батьківського тепла, та й ви на рідній землі будете почувати себе впевненіше. Тільки вибирайте безпечний західний регіон. Та повертатися Тані не було куди. Точніше, не було до кого. Її коханий Сергій знайшов собі втіху. Він пристав у найми до самотньої жінки, у котрої після переїзду винаймав квартиру. Тетяна з синами обрала Закарпаття.
Ще будучи в Австрії, вона зв'язалася з волонтерами. Добрі люди зустріли її з дітьми на вокзалі. Перші кілька місяців мешкали в санаторії, а тоді переїхали до самотньої бабусі, доброї і щирої жінки, котра оточила родину теплом і турботою. Господиня чимось нагадувала Тані її стареньку бабусю, і вона потяглася до неї душею. Хлопці швидко вивчили всі околиці, познайомилися з ровесниками, поступово в Андрія стало налагоджуватися здоров'я. Батько до них не дзвонить, бо, значить, не знає, що вони в Україні. Таня ж його турбувати не хоче. А навіщо? Щоб спіткнутися ще раз?